Вітаю всіх підписників та гостів канала. Це таро-прогноз для вогняних знаків зодіака на період з першого по восьме грудня. І так, овни, леви та стрільці – це ваш таро-прогноз на тиждень. Давайте подивимось, в яких ви будете енергіях, чого варто очікувати, чого не варто очікувати або остерігатися. Нагадую, розклад не персональний, програється не у всіх, але буду вдячна за ваш зворотній зв'язок, за коментарі, вподобайки. Підписуйтесь на мій канал, щоб не загубити. І так, вогняні знаки зодіака, період з першого по восьме грудня. Ще таке уточнення, карти можуть мінятися місцями, тобто понеділок, вівторок можуть помінятися, ви дивіться по своїй ситуації. І так, понеділок, вівторок, середа, четвер, п'ятниця, субота і неділя. Ну, скажу вам так, навіть якщо вони міняються місцями, карти випали хороші. Понеділок у нас маг. Маг говорить нам про те, що ми заряджені енергією, позитивом, ми налаштовані рішуче діяти, ми е, знаємо, вміємо, тобто ми беремо ініціативу в свої руки, за нами йдуть люди. Ще це може говорити нам про те, що ми трохи е, <clears throat> відчуваємо себе, знаєте, от таким ну, лідером, якому потрібно, е, тобто людина не, не рахується з нічиєю думкою. От вона собі так знає і, і вона буде собі так робити. В принципі, для вогняних знаків зодіака це позиція така по житті. І король жезлів говорить, що це наша енергетика, тобто в нас все виходить, ми налаштовані рішуче, ми налаштовані добиватися дійсно якогось успіху. Що це може говорити, що це може бути у вас якийсь контакт з такою самою людиною, тобто ви можете співпрацювати так само з Овном, Левом або Стрільцем, що, в принципі, і є дуже добре. Вівторок у нас четвірка мечів говорить про якусь затримку, про якусь зупинку, про можливість обдумати своє життя, передихнути, перепочити, можливо, просто в когось вихідний, людина просто собі відпочиває. І дев'ятка пентаклів нам говорить про те, що так, це може бути якийсь відпочинок, це може бути якийсь релакс, це може бути похід взагалі туди, де вам приємно. Дев'ятка пентаклів нам говорить про те, що людина відчуває задоволення. Тобто вона задоволена своїм станом, вона задоволена своїм положенням. Можливо, ви підете десь в гості, можливо, ви десь Будете з кимось зустрічатися для того, щоб обговорити свої подальші плани. Дев'ятка пентаклів, нам ще це, це грошова карта в нас, і це може говорити нам про те, що ви, можливо, берете паузу, щоб обдумати те, де вам заробити кошти. Верніше, звідки вони до вас можуть однозначно прийти, але вам для цього потрібна якась передишка, якесь обдумування. Можливо, ви собі думаєте, як провести сьогодні гарно час. От зранку встали, зупинилися і думаєте, ага, мені сьогодні треба піти в салон. З чим я вас і вітаю, можете і сходити. В середу трійка кубків. Трійка кубків карта теж позитивна, приємного спілкування, якихось емоцій класних, зустрічів з друзями. Це може бути просто ввечері зібрались, посиділи і поспілкувались. Но вісьмірка кубків говорить про те, що, можливо, вам трохи буде некомфортно, можливо, ви захочете кудись піти. Ще вісьмірка кубків може говорити про е, багато випивки. Тобто і трійка кубків, і вісьмірка кубків – це е, напої. Тобто дивіться, щоб не було в середу якогось перебору, щоб ви не хотіли, щоб вам не стало погано і ви не захотіли звідти піти. Карти дві показують про алкогольний, наприклад, якийсь вплив. Тобто майте на увазі, що в середу це не значить, що це всіх буде. Тобто це може бути одна людина, для якої цю інформацію треба почути. Ну, в четвер ви налаштовані рішуче, рицар жезлів – це енергія, це позитив, це якісь швидкі рухи, це поїздки. Ще це може говорити, що це може бути зустріч з такою людиною. Це такий молодий чоловік, теж може бути овен, лев або стрілець, такий запальний, харизматичний, з яким можуть зав'язатися якісь романтичні стосунки. І паж жезлів теж говорить нам про якісь зустрічі, про якісь подарунки, про якісь несподівано для вас. Тобто людина однозначно якась в когось з'явиться, або приїде в гості, або буде якась зустріч. Причому тут може бути геть такий, аж, знаєте, бурний секс. Майте це також на увазі. В п'ятницю у нас рицар Пентаклів говорить про спокійний розмірений день, все чітко йде по плану, ви все собі прописуєте, все собі плануєте. Рицар Пентаклів – це в нас земляна стихія, це може говорити про діву, тільця або козирога. Що це може говорити нам про те, що ми собі рухаємося в тому напрямку, куди ми намірили. Наприклад, у нас там є якийсь план, і ми чітко по ньому йдемо. Ми слідкуємо так, як ми собі прописали, як ми собі... Ми шукаємо, наприклад, якусь людину, з якою ми можемо е, скооперуватися. І карта Верховна Жриця нам буде говорити про те, що ви правильно все робите, ви на правильному шляху, довіряйте своїй інтуїції. Можливо, ви сьогодні ще взнаєте якусь таємницю про таку людину. Або, можливо, ви можете взнати якусь таємницю, яка пов'язана з коштами.
В суботу у нас карта Семірки Пентаклів говорить нам про те, що в суботу ми думаємо, правильно ми зробили, неправильно ми зробили. Якась може бути трохи отака суєта, отакий якийсь, знаєте, а може неправильно, а може не туди гроші вклав, а може я мало зробив для того, щоб я заробив ці кошти, а може треба було більше. Тобто буде от день якихось таких сумнівів, якихось, знаєте, ну от, і десятка мечів підтверждає це, но десятка мечів це в нас іде завершення от якогось результату, тобто вам не варто засмучуватись. Все, що погане у вашому житті було до того, воно відійде, ви правильно все зробили. Можливо, оце ви думали, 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 варилися, і раз і вам позвонили і сказали, все класно, ти все правильно зробив, все, тобі там перерахуються кошти, можливо, вже й сьогодні до вас прийдуть якісь кошти, ті, які ви працювали до того часу. Тобто дерево дає свої плоди, тому що поганий період у вашому житті завершується. І неділя, дев'ятка пентаклів, нам говорить про те, що день прекрасний, ви насолоджуєтесь життям, можливо, до вас приходять кошти якісь. Тобто весь тиждень практично пов'язаний іменно з якимись такими приємними емоціями, які <clears throat> і туз пентаклів говорить теж нам про позитив, говорить про якийсь шанс, вам може випасти якийсь шанс щось почати нове, щось зробити для себе в позитиві, отримати дійсно якісь кошти. Тобто в неділю, якщо даже вам щось буде пропонуватися, обов'язково це беріть. Ви відчуєте від цього задоволення, ви відчуєте від цього насолоду. День позитивний, приємний всіх взагалі е, напрямках. Бажаю так, щоб і вам він програвся. І давайте глянемо, що нам ще скажуть ангели на тиждень з першого по восьме грудня. Овни, леви та стрільці. Тиждень мега позитивний. Ну, суботу не будемо брати до уваги. Причому вона може програтися ще й в зовсім другому ключі, як для кого. І так, овни, леви і стрільці. Послання від ангелів. Сердечна чакра. Любов – це серце всього. Ваше серце – це настроєний на любов центр вашого фізичного е, существа. Не знаю як, переводьте. <laughs> Любіть всім серцем і будьте любімі. Тоді вам буде гарантовано Гарантований повний захист і найкраще керівництво. Отак. Довіртеся любові. Ви вмієте любити, вогняні знаки вміють любити всім серцем, всім взагалі своїм таким великим вогняним позитивом. Бажаю, щоб тиждень програвся в позитивному ключі. Буду чекати вашого зворотнього зв'язку і до зустрічі на моєму каналі.